Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти закликають школярів із тимчасово окупованих територій України вступати до навчальних закладів на території Росії. На окупованих територіях дуже активно реалізується проєкт «Університетські зміни». Так, чимало школярів тимчасово окупованих територій Запоріжжя, Херсонщини відправляються до міст Росії, як от Рязань або Тула, щоби ознайомитись із російськими вузами, а також аби визначитись із вибором майбутньої професії.
сорок учащихся из школ и колледжей Запорожской области отправляются в Рязанскую область для знакомства с направлениями местного вуза, который входит в тридцатку лучших высших технических учебных заведений страны.
Дети Запорожской области по проекту «Университетские смены» едут в Рязанский государственный радиотехнический университет имени Уткина в возрасте четырнадцать-семнадцать лет. Этот проект помогает школьникам определиться с выбором будущей профессии, а также получить ценный опыт и знания, которые пригодятся в дальнейшей учебе.
На практиці дітей і молодь агітують вступати у ці навчальні заклади. Звісно, що всі такі ініціативи окупантів мають лишень одну мету – асимілювати українську молодь, асимілювати її в російське суспільство. Це потрібно не тільки, аби повністю викорінити з них українську ідентичність. Молодь з тимчасово окупованих територій для росіян – це ще й економічний ресурс, завдяки якому можна і надалі вирішувати проблему їхнього кадрового дефіциту. Це черговий злочин Росії проти України, оскільки це базове порушення права молоді на освіту в рідній країні. І кожен, хто причетний до цього злочину, має нести відповідальність. А тим часом в окупованому Луганську пролунали потужні вибухи. За інформацією від Радіо Свобода, влучання сталося десь в районі вулиці комісара Санюка на північному заході міста Луганськ. У цьому місці розташовувалася база другої окремої мотострілецької бригади другого російського армійського корпусу Л Н Р. Ймовірно, зараз там зберігали боєприпаси, щоб постачати їх на лінію розмежування, а тому вибух був такий потужний. Це чергове нагадування для ворога, що на окупованих територіях для них немає безпечного місця. Сили оборони України дістануться до будь-якого куточка. А небайдужі громадяни радо поділяться інформацією про розташування російських військ. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобайку та залиште коментар, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях.
На тимчасово окупованих територіях Запоріжжя окупанти створили перший на фронті бойовий жіночий підрозділ «Нічні відьми». Створили такий підрозділ у бойовому загоні «Барс Сармат». Жінки будуть вчитися на операторів безпілотних літаючих апаратів. Очолила підрозділ так звана колишня голова окупованого Якимівського району Запоріжжя Юлія Губанова, яка активно і дуже активно займалася інтеграцією українських територій в так званий «руський мір». Однак згодом пішла з посади і вирушила у зону бойових дій воювати проти українців. Напевно, вона стала непотрібною на посаді, ось і знайшла собі нове призначення. І підрозділ уже встиг провести перше тренування на відкритому повітрі. І під час цього тренування жінки-окупантки випробовували польову збірку квадрокоптера. Випробовували його налаштування та різні варіації польоту. Створення такого жіночого бойового підрозділу на тимчасово окупованих територіях лише свідчить про одне: росіяни зацікавлені в повній мілітаризації всього населення із жінками та дітьми включно. Також додамо, що останнім часом росіяни почали проводити агресивнішу мобілізацію на окупованих територіях.
Для того, чтобы бить врага.
Фільтраційні заходи на блокпостах, рейди в публічних місцях. Крім цього, окупаційна адміністрація створила умови, коли чоловіки можуть отримати російський паспорт лише через псевдовійськкомати. Потяг «Жовта стрічка» проїхав вздовж окупованих територій України з посланням на підтримку активістів руху «Жовта стрічка». І цю акцію організували для підтримки мешканців всіх окупованих територій. Усі охочі, котрі їхали в потязі з півдня на північний схід, мали можливість написання послання, яке надалі активісти передали людям, які залишаються в окупації та продовжують чинити там запеклий спротив. Згодом організатори руху поділилися посланням, які найбільше зачепили небайдужих людей на тимчасово окупованих територіях. Такі акції, друзі, дуже важливі, адже вони про єдність та підтримку одне одного. Це те, що дає мотивації боротися і йти далі. Вкотре хочемо подякувати всім активістам в окупації, які чинять спротив. Україна обов'язково поверне собі всі окуповані території. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень. І пам'ятайте, Україна переможе!